І була осінь, було свято, ясний і прекрасний день, приходило гостей багато, співало радісних пісень. Той день сім'ї був у Рубіжному, коли усі йшли на фейверк, бажали один одному днів променистих, більше щастя і снаги всім вщерть. Як дивовижно діти танцювали, співали хори і гурти, колись вояж, Орля всіх радували, а потім модус і нон-стоп і ладушки. На площі вирувало свято, і люди дарували сміх, було облич щасливих так багато, що навіть небо посмішок збирало цілий лиг. Та то було, тепер усі далеко, весь світ великий то наш дім, та бережем у серці спогади лелеки й думки про свято, місто, дім. Ми віримо, настане перемога, добра і світла над пітьмою. Повернемося до рідного порога і зберемось на святі знов.
На перехресті долі і дороги, де небо ніжне, чисте у блакить, стоїть моє Рубіжне, рідне й дороге, яке в серцях назавжди буде жить. Тут кожен двір – то спогад і історія, тут праця людська творить майбуття, а вулиці наповнені надіями і світлим подихом нового життя. Хоч доля нам не завжди усміхалася, та ми тримались, вірили у день, моя земля із болю підіймалася, щоб знов співати радісних пісень. Рубіжне – це не просто місто рідне, це серце б'ється чиста глибина. Для мене ти назавжди неповторне, моя любов, мій спогад і весна.
День сім'ї у нашому рідному Рубіжному був не просто святом, він був доказом, що щастя живе у простих речах, у сміхові мого сина, у теплі маминих обіймів, у відчутті свого дому. Зараз, коли Рубіжне залишилося так далеко і існує лише у спогадах, свято для мене звучить особливо зворушливо. Я бачу в думках прикрашені вулиці і двори, чую, як із усіх колонок лунає святкова музика, відчуваю аромат різних смаколиків, згадую відчуття безпеки і радості, яке тоді здавалося таким природним. Що згадую завжди, коли наближається цей день. Містечко майстрів, де кожен експонат і дрібничка, і щось дуже складне і вишукане, справжній витвір мистецтва. Це було не просто містечко майстрів, це була маленька країна краси. Я ходила і ловила себе на думці, які ж неймовірно талановиті люди живуть поруч зі мною.
Щороку, на початку осені, з теплотою пригадую святкування Дня міста і Дня сім'ї у моєму рідному Рубіжному. Найбільше запам'яталися мені оживлені персонажі художніх творів. Це Мавка і Лукаш, що зізнаються в коханні один одному, Проня Прокопівна і Голохвастов, які збираються на вінчання. Шерлок Холмс грає на скрипці, а місіс Хадсон принесла каву і терпляче чекає, поки детектив насолоджується музикою. Усі вони мали настільки реалістичний вигляд, що здавалося, наче я опинилася у вихрі подій тої чи іншої книги. Вірю, що Рубіжне знову стане українським, а традиції святкування Дня міста і Дня сім'ї обов'язково відродяться.
Я дуже чудово пам'ятаю свято День родини у своєму рідному місті Рубіжне, оскільки ця дата співпадала з днем народження мого дідуся. Ми завжди, за традицією, нашою великою сім'єю виходили на площу, щоб подивитися на кращий фейерверк.
На День сім'ї ми з дідусем виставляли торгівельну палатку і продавали мед. З зароблених коштів я бігав на батути і в три де кімнату. Було весело!
Для мене День сім'ї – це ще й день друзів, бо на площі можна побачить усіх друзів, яких не бачив давно.